МОТІ?
МОТІ, да. Коробочки можуть бути різні, ну, от які ви забажаєте, такі можете брати. Ми зараз збираємо, бачите, різні ось абрикос. Дай мені, будь ласка, от ті формочки. Так, ківі назва. У нас всі моті підписані. Це наша така фішка. Брюност, дуже смачні моті. Так. Катаїфі, це моті, як дубайський шоколад. Орео, яке ми сьогодні з вами робили, теж така сама начинка. Лимон. Бачите, назв і смаків у моті може бути безліч. Персик. Вишня. І ще одненька лісовий горіх. Ось такі мочечки. Ось так. Ми пакуємо в коробочки. Коробочки теж можуть бути різні, кількість різна, якість коробочок різна, пластикові, які забажаєте. Ось такі. І такі. О, ось так виглядають наші моті. Ось такими смаколиками можете порадувати своїх близьких, рідних і самі з'їсти.